Тишина. Христос народився.
Славімо Христа.
Перед початком бюджетної комісії я хотів ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв української сім'ї. Дякую. Сьогодні е, е, є в порядку денному, але сьогодні на бюджетну комісію запрошений В О секретар Яблунівської селищної ради Іванна Олександрівна, старости і члени бюджетної комісії. На сьогоднішньому порядку денному у нас із основних пунктів це є про внесення змін до бюджету на двадцять шостий рік. Галина Петрівна, я хотів би ви зачитали про що у нас там є субвенція, так?
Так, субвен- субвенції.
Давайте пунктом першим по субвенції. Заслухаємо Галину Петрівну, то освітянська, так?
Так, по освіті. Згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот п'ятдесят три, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч чотириста. Я всі субвенції читаю, а потім спрямувати по закладах. Збільшити дохідну частину згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня номер тисяча сімсот шістдесят три субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі шість мільйонів сімсот тридцять сім тисяч сімсот. Згідно збільшити дохідну частину згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року тисяча сімсот шістдесят три освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі шістдесят два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот та спрямувати згідно додатку до другого до нашого рішення сесії про бюджет на двадцять шостий рік. Так, два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч чотириста. Це харчування учнів в закладах освіти. Спрямувати Стопчатівський ліцей триста сорок п'ять тисяч, Лючківська гімназія вісімдесят п'ять тисяч, Лючанська гімназія сто чотирнадцять тисяч чотириста, Дякучанська гімназія двісті двадцять тисяч, Нижньоберезівська гімназія сто тридцять п'ять тисяч, Яблунівський ліцей двісті дев'яносто п'ять тисяч, Вишньоберезівська гімназія сто шістдесят тисяч, Бані-Березівська гімназія сто двадцять тисяч, Уторопський ліцей двісті сімдесят тисяч, Середньоберезівський ліцей двісті вісімдесят тисяч, Акришірська гімназія сто п'ятнадцять тисяч. шість мільйонів сімсот тридцять сім тисяч сімсот. Це доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету у сумі шість мільйонів сімсот тридцять сім тисяч сімсот на зар-, на нарахування і заробітну плату. Стопчатівський ліцей сімсот вісімдесят одна тисяча двісті. Лучківська гімназія чотириста двадцять три тисячі, Лючанська гімназія п'ятсот десять тисяч, Текучанська гімназія п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста, Нижньоберезівська гімназія п'ятсот десять тисяч шістсот, Яблунівський ліцей вісімсот тисяч двісті, Вишньоберезівська гімназія шістсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот, Бані-Березівська гімназія чотириста сорок п'ять тисяч двісті, Уторопський ліцей дев'ятсот одна тисяча сімсот, Середньоберезівський ліцей сімсот двадцять одна тисяча двісті, Акришівська гімназія чотириста тридцять п'ять тисяч шістсот. А також збільшити, е, надання середньої освіти, е, ос-, освітянську субвенцію та, е, шістдесят два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот і спрямувати на Стопчатівський ліцей вісім мільйонів триста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот, Лючківська гімназія три мільйони двісті дев'яносто тисяч, двісті дев'яносто тисяч двісті, Лючанська гімназія чотири мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч сто. Нарахування і заробітна плата. Текучанська гімназія п'ять мільйонів п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот, Нижньоберезівська гімназія чотири мільйони шістсот вісімдесят одна тисяча сімсот, Яблунівський ліцей вісім мільйонів шістдесят три тисячі, Вишньоберезівська гімназія п'ять мільйонів шістдесят чотири тисячі чотириста, Бані-Березівська гімназія чотири мільйони п'ятсот одинадцять тисяч двісті, Уторопський ліцей сім мільйонів дев'ятсот сорок п'ять тисяч двісті, Середньоберезівський ліцей шість мільйонів дев'ятсот сорок тисяч шістсот, Акришівська гімназія чотири мільйони сімдесят тисяч. Це є листи з відділу освіти і спрямували на такі заклади. У мене все.
По субвенції, прошу членів бюджетної комісії голосувати. Все зрозуміло? Хто за? П'ять за. Проти? Утримався? Немає. Дякую. Галина Петрівна, скажіть, будь ласка, скільки в нас є станом на перше нуль перше перехідних коштів?
Вільний залишок на перше перше двадцять шостого року у нас становить дев'ять мільйонів вісімдесят тисяч вісімсот. Але у нас має бути залишатися на рахунку дев'ять мільйонів.
вісімсот необоротний залишок, то ми можемо спрямовувати дев'ять мільйонів сімдесят тисяч дев'ятсот.
дев'ять мільйонів сімдесят, так? Є пропозиція з цих дев'яти мільйонів сімсот виділити сімдесят, виділити три з половиною мільйони на програму підтримку армії.
сімдесят.
Ну, батальйону наш.
Згідно програми. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. п'ять за, проти, утримався, немає. Згідно листа від відділу освіти, нам потрібно на харчування дітей дев'яносто дві тисячі. Тобто треба дофінансувати заклад «Рукавичка» дві тисячі і садочок «Ясла Яблунів» дев'яносто тисяч. Можемо ми з цих грошей дев'яносто дві тисячі виділити на харчування дітей?
Так, так, бо це є захищена стаття.
Добренько, прошу голосувати дев'яносто дві тисячі на харчування дітей. п'ять за, утримався, проти немає. Згідно е, листа відділу освіту, збільшити оклади педагогічним колективам, це то, що було прийнято на рівні
Згідно постанови Кабінету Міністрів
згідно постанови Кабміну, при обрахуванні цього нам потрібно мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот.
З січня по серпень.
З січня по серпень, так, з січня по серпень це тридцять відсотків згідно листа. Бо е, є там пропозиції, що, напевно, з вересня може бути п'ятдесят відсотків. Це ми не знаємо, але це ми цю суму виділяємо з січня по вересень.
по серпень.
Серпень включно чи ні?
Так, серпень включно.
Ну, я кажу, по вересень, серпень включно. Хто за збільшення окладу педагогічним колективом на суму мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім сімсот? Прошу голосувати. П'ять за, проти утримався немає. Дякуємо. Галина Петрівна, скільки у нас після цих дев'ять мільйонів сімдесят є залишається?
три мільйони сімдесят дев'ятсот мінус п'ять сто п'ятдесят сім. три мільйони дев'ятсот двадцять двісті нам лишається. три мільйони сто дев'яносто два мільйони дев'ятсот п'ятдесят вісім і сім мінус дев'ять мільйонів сімдесят дев'ять. три мільйони дев'ятсот двадцять двісті.
три мільйони дев'ятсот двадцять двісті залишити на захищені статті і дані питання розглядати на слідуючих бюджетних комісіях. У когось якісь інакші пропозиції, може, у когось щось. Все, я прошу голосувати. П'ять за. Утримався, проти немає. Всім дякую. Пане Олександре, там, що на армію, якщо вже, то вже можна. Вже можна фінансувати, якщо вже при такій необхідності. Всім дякую старостам, дякую всім за співпрацю.